Доброго дня, мої малята! Я так рада вас бачити. Сьогодні до нас завітали особливі гості. Послухайте уважно. Хто це? Так, це котик. А ось іще хтось каже. Хто це? Правильно, песик. Сьогодні ми з вами дізнаємося, як бути добрими друзями тваринок. Подивіться, ось наш котик. У нього м'яка шерстка, лапки, хвостик та вушка. Давайте всі разом повторимо. Котик каже. Молодці! Тепер простягніть долоньки та ніжно погладьте свого котика або іграшку вдома. Гладимо обережно, щоб котикові було приємно. А ось хто до нас прийшов? Так, це песик. Він каже. Повторимо разом. Молодці! Подивіться, який у нього хвостик. Коли песик радий, він ним махає. Що він любить робити? Правильно, гратися, гуляти та пити водичку. Малята, давайте з вами пограємо у гру «Допоможемо тваринці». Ой, наш песик зголоднів. Що ми зробимо? Так, дамо йому їсти. Їж, песику, смачного. А наш котик хоче пити. Що зробимо? Правильно, налємо водичку. Молодці, ви допомогли тваринкам. Малята, давайте ми з вами пограємо ще в одну цікаву гру. Можна, не можна. Подивіться уважно. Ось хлопчик гладить котика. Це можна?
Так, можна. А тут хлопчик тягне песика за хвіст. Це можна? Ні, не можна. А якщо дівчинка наливає водичку, можна? Так, можна. А якщо діти кричать і лякають, можна? Ні, це не можна. Молодці! Ви знаєте, як треба поводитись із друзями-тваринками. Сьогодні ми дізналися, що котики і песики – наші друзі. Їм потрібні їжа, вода, тепло і добрі слова. Їх не можна ображати, тягнути чи лякати. Ми повинні бути лагідними, добрими і турботливими. Ви молодці, малята! До нової зустрічі!